Параграф 22. Правління Павла Тетері та Івана Брюховецького. Андрусівське перемир'я. Пункт 1. Гетьманування Павла Тетері на правобережжі. Історична постать Павло Тетеря. Рік народження 1620 або 1622, рік смерті 1670. Український дипломат, військовий, політичний і державний діяч, гетьман правобережної України 1663-1665 роки. Був писарем Гродського суду у Володимирі Волинському, полковником Переяславського полку, очолював українське посольство в Москві у березні 1654 року для оформлення Переяславської угоди. 1662 року генеральний писар в уряді гетьмана Юрія Хмельницького. Після зречення останнього обраний гетьманом на Генеральній раді в Чигирині. Визнав зверхність короля Яна II Казимира і підтримав його похід на лівобережну Україну. Мав намір об'єднати право і лівобережну частини Гетьманщини. Унаслідок повстання 1665 року зрікся булави і виїхав до Варшави, забравши із собою гетьманські клейноди та основні документи з архіву Гетьманщини. Скликана після зречення Юрія Хмельницького Рада правобережних полків у Чигирині січень 1663 року обрала гетьманом Павла Тетерю. Тим часом лівобережні козаки дедалі більше підпадали під вплив Москви, яка прагнула поставити на гетьманство вигідного для себе претендента. Восени 1663 року московсько-польська війна за українські землі спалахнула знову. Спираючись на підтримку Польщі, Тетеря прагнув відновити контроль над лівобережжям, тож під час влаштованого королем походу виступив на боці Яна II Казимира. За кілька днів жовтня 1663 року коронні війська разом із 10 полками Тетері під командуванням наказного гетьмана Івана Богуна і кінною армією татар переправилися через Дніпро, швидким темпом пройшлися до Глухова і на кордоні з Московією з'єдналися з литовським військом. Однак ні здобути штурмом Глухів, ні утриматися на позиціях їм не вдалося. Під час облоги міста, за спогадами сучасників, дивну пасивність демонстрували правобережні козаки Під керівництвом Івана Богуна. Причиною згасання войовничого запалу правобережців було те, що похід поляків на лівий берег набув явно карального характеру. Сучасник подій Василь Каховський писав: «Козаки лише кричали і в повітря стріляли». Їхня поведінка дала підставу звинуватити Івана Богуна в зраді. У лютому 1664 року його було заарештовано і без суду, нібито за наказом короля, розстріляно. Тим часом проти Павла Тетері піднявся антигетьманський рух на правобережжі. Упродовж літа 1664 весни 1665 років ці території перетворилися на арену жорстокої і хаотичної війни, в якій з одного боку брали участь війська лівобережного гетьмана Івана Брюховецького, московські ратні люди, запорозькі козаки на чолі з Іваном Сірком, а з іншого – полки Павла Тетері, татарська кіннота і коронне військо на чолі з сумнозвісним Стефаном Чарнецьким, який кривавим походом пройшовся містами і селами правобережжя. Такий перебіг подій ускладнив становище Павла Тетері. Насильницька смерть славетного полковника Івана Богуна лише започаткувала низку трагічних випадків, що сталися на правобережжі упродовж 1664-1665 років. Зокрема, за участь у змові було заарештовано київського митрополита Йосифа Нелюбовича Тукальського, архімандрита Свято-Онуфріївського монастиря Гедеона Юрія Хмельницького та полковника Григорія Гуляницького, яких незабаром ув'язнили в колишній столиці Тевтонського ордену Мальборку, Марієнбурзі. Івана Виговського було засуджено до страти. Такі каральні заходи не додали популярності Павлу Тетері. Втративши будь-яку підтримку в Україні, наприкінці червня 1665 року він утік до Польщі. Булаву отримав Петро Дорошенко, остаточне затвердження якого на гетьманській посаді відбулося на Генеральній раді в Чигирині, січень 1666 рік. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Про що йдеться в листі Павла Тетері до короля? Як зміст листа відображає ставлення гетьмана до польської влади та ситуацію в правобережній Гетьманщині? Як Павло Тетеря виправдовує своє бажання зректися булави? Друге. Про які риси характеру гетьмана довідуємося з джерела?
Третє. Поміркуйте, якої життєвої позиції дотримувався гетьман. Я тримав та дотримав Україну королеві його милості, втратив на 100 тисяч та інші несу клопоти, прикрості та виношу неприємності і далі те чинити буду на услугу його королівської милості. Я особливо зобов'язаний доброті його королівської милості, тримаю те клопітне гетьманство лише ради його королівської милості. Хотів позбутися того уряду багато разів. Віддам останнє, що маю, якби тільки був вільний від того клопітного та небезпечного гетьманства. Україна зараз ділиться на три частини. Україна підвладна вашій королівській милості, але по багатьох містечках і майже всіх чутно голоси «Гукнемо ще раз!». У різних містечках потроху вибухають бунти. Корсунці повстали, кальничани, хоча піддалися, дуже зухвало говорять, нікого не слухають. Про чигиринців тихо говорять, а те походить зі звиклої козацької сваволі, яка панів мати не хоче. Лист Павла Тетері до Яна II Казимира, зима 1665 рік. Пункт 2. Чорна рада. Правління Івана Брюховецького на лівобережжі. На лівобережній Україні у квітні 1662 року переяславський полковник Яким Сомко скликав у Козельці старшинську раду, яка обрала його гетьманом. Водночас ніжинський полковник Василь Золотаренко висловив власні претензії на гетьманську булаву, звинувативши Якова Сомка у зраді. Доки претенденти змагалися у своїй вірності цареві, на арену політичного життя лівобережної Гетьманщини виринула постать Івана Брюховецького. У середовищі козацької старшини про Івана Брюховецького говорили як про людину нікчемну. По смерті Богдана Хмельницького він супроводжував неповнолітнього Юрія до Києво-Могилянської колегії, а згодом подався на Січ. Маючи хист оратора і уміючи впливати на людей, Іван Брюховецький швидко завоював авторитет серед запорожців, низовиків і містян, гнівно засуджуючи політику козацької старшини, яка прагнула багатства. Упевнившись, що має підтримку в Україні, він звернувся до царя з проханням дозволити скликати козацьку раду.
17-18 червня 1663 року в Ніжині зібралася Чорна Рада, в якій разом із козаками взяли участь селяни та жителі міст. Спираючись на підтримку запорожців, козацьких низів, селян, а також під тиском московських військ, Іван Брюховецький здобув перемогу над Якимом Сомко та Василем Золоторенком. Останніх за наказом Брюховецького було ув'язнено в Ніжинській фортеці, а згодом страчено як зрадників царя. Історична постать Іван Брюховецький. Рік народження близько 1623 року, рік смерті 1668. Український військовий діяч, гетьман Лівобережної України 1663-1668 роки. З початком національно-визвольної війни перебував при дворі Богдана Хмельницького, виконуючи обов'язки старшого слуги гетьмана. Восени обраний кошовим отаманом Запорозької Січі. Вдало проведена підготовка до ради дала змогу Івану Брюховецькому на Чорній раді 1663 року заволодіти гетьманською булавою, намагався також підпорядкувати своєму впливові правобережну Гетьманщину. Роздивіться зображення на сторінці 159, прочитайте текст до нього, дайте відповіді на запитання і виконайте завдання. Знайдіть на малюнку Брюховецького та Сомка. Перше. Які художні засоби використала ілюстраторка для того, щоб відобразити риси характерів героїв та їхні емоції? Друге. Як у тексті простежується вдача двох претендентів на булаву? Третє. Які відчуття у вас викликає цей малюнок? Четверте. Висловіть припущення про сенс, який автор роману вкладав у слова, призначені Сомкові. Диявол давно вже одлучив от тебе вірнії душі. На столі лежала булава Брюховецького з бунчуком і корогвою. Сам Брюховецький стояв у голубому жупані перед своїх запорожців. Тут уже він був не той, що в романовському таборі, позирав гордо, по-гетьманськи і тільки всміхався, узявшись у боки. Але ось крізь царський намет увійшов і Сомко з своєю старшиною, усі в панцирах і мисюрках, з шаблями і келепами, як до бою. У руках Сомко держить золоту булаву Богданову. Гордий, пишний і розумом високий гетьман, подумав Петро про Самка. Да на кого ти опираєшся, коли б ти тільки віддав?
Диявол давно вже одлучив от тебе вірнії душі. По тонкій кризі ступаєш ти на ворога свого. Жаль мені тебе, золота голово. Пантелеймон Куліш, Чорна Рада. Отримавши гетьманську булаву, Іван Брюховецький заходився змінювати державний апарат Гетьманщини. Він оточив себе новими генеральними старшинами. На їхню роль часто потрапляли невідомі широкому загалу люди, які раніше перебували на другорядних посадах і не мали досвіду державного управління. Більшість колишніх старшин та полковників зазнали утисків, вигнання, подекуди розправи. Причому ініціатором фізичного винищення козацької знаті був не лише особисто новообраний гетьман, а й безкарні учасники Чорної ради, підтримувані московською владою. Оточивши себе вірними кадрами, Брюховецький узявся здійснювати адміністративну реформу, спрямовану на зміцнення своєї влади. Ніжинський полк, який тривалий час перебував в опозиції до Брюховецького, було розподілено на три частини – Ніжинський, Стародубський, Глухівський та передано в порядкування прибічникам гетьмана. Для матеріального заохочення прихильників і встановлення контролю над полковою старшиною Брюховецький наказав розквартирувати запорожців у полкових містах Лівобережжя. Утвердившись при владі, гетьман швидко забув про свої обіцянки щодо козацького невтручання в міське самоврядування та збереження компетенції магістрату. Пункт 3. Московські статті. Новообраний гетьман спирався на підтримку Москви, роблячи цареві чималі поступки. У листопаді 1663 року в Батурині було підписано договір між Брюховецьким та представниками царського уряду. Угода, укладена на основі березневих та переяславських статей, містила кілька нових пунктів, за якими гетьманський уряд зобов'язували постачати продукти харчування московським залогам в Україні. Купцям заборонялося вивозити з України до Московії на продаж вино і тютюн, а на правобережжя – хліб. У 1665 році Брюховецький, перший з українських гетьманів, разом із генеральними старшинами, полковниками і почтом у 500 чоловік поїхав до Москви побачити пресвітлі очі государя. У Москві гетьмана зустріли ласкаво та обдарували щедро, ба навіть одружили з родичкою князя Долгорукого і пожалували титул боярина. Водночас візит Івана Брюховецького супроводжувався підписанням нового міждержавного українсько-російського договору, відомого в історії як Московські статті.
Зміст московських статей. Перше. Московські воєводи й залоги отримували право перебувати майже в усіх великих містах. Друге. Збирання податків покладалося на воєвод, а грошові збори повністю мали надходити до царської казни. Третє. Вибори гетьмана могли відбуватися лише з дозволу царя та за присутності царського представника. Четверте. Гетьманський уряд позбавлявся права на проведення самостійної зовнішньої політики. П'яте. Українське православне духовенство підпорядковувалося патріархові Московському. Московські статті істотно обмежували автономію лівобережної Гетьманщини, посилювали її залежність від Московії. Передача влади на місцях московським воєводам свідчила про хитке становище Брюховецького в Україні й його прагнення знайти захист у царя. Навесні 1666 року на території лівобережних полків з'явилися царські дяки для проведення перепису населення та його прибутків. Це породило конфлікт Брюховецького з українським духовенством. Розчарувалися в політиці гетьмана навіть запорожці, дізнавшись про прибуття царських ратних людей до фортеці Кодак. Ознайомтесь з текстом джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Про яку подію згадує в листі Брюховецький? Друге. Навіщо гетьман звертається до впливового російського вельможі з таким листом? Третє. Як це характеризує Брюховецького? Згадати про мій приїзд до Москви, що за тим таки звичаєм Виговський і молодий Хмельницький обіцяли бути в столиці, але змінили, не виконавши своєї обіцянки, то прошу не рівняти мене, слугу свого, ваша милосте, із молодим Хмельницьким та Виговським, бо відомо, які їхні добродійства і при гетьманстві до ляхів були, ляцьких і татарських, і шведських, і турецьких послів приймали і відпускали без государського відома, а ляхів при собі тримали і з ляцькими домами поєднувалися. А що до мене, ваша милосте, так зволь розуміти і відати, що я без лукавства кажу істину, бачив себе на небі, коли сподобився бачити присвітлі очі великого государя нашого, його царську пресвітлу величність, єдиного осяйного під сонцем монарха. З листа Брюховецького до російського вельможі Хитрова, 1665 рік. Пункт 4. Андрусівське перемир'я 1667 року.
Знесилені війною Московія та Річ Посполита розпочали переговори про припинення війни і взаємні територіальні поступки, які закінчилися підписанням 30 січня 1667 року в селі Андрусові поблизу Смоленська перемир'я. Андрусівський договір, який здебільшого стосувався України, був укладений таємно, без погодження з українською стороною. Він перекреслював більшість здобутків українського народу, завойованих майже 20-літньою боротьбою за національне визволення, узаконював і закріплював насильницький поділ українських земель між Річчю Посполитою та Московією. Закріплений Андрусівським договором поділ українських земель надзвичайно ускладнював визвольні змагання українців, адже тепер для побудови незалежної Гетьманщини необхідно було долати опір двох ворожих одна одній держав. Умови Андрусівського перемир'я 1667 року. Перше. Припинення воєнних дій між Річчю Посполитою та Московією. Друге. Встановлення перемир'я на 13,5 року. Третє. Під владою Московської держави залишалася лівобережна Україна, поверталися Сіверщина, Смоленщина та на 2 роки Київ. Четверте. За Річчю Посполитою закріплено землі правобережної України й землі Білорусі. П'яте. Запорозька Січ переходила під контроль обох держав. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. Унаслідок зречення Юрія Хмельницького Гетьманщина розкололася на правобережну й лівобережну, у кожній з них утвердився окремий гетьман. Друге. Правобережні козаки обрали на гетьманування полковника Павла Тетерю, який планував узяти під свій контроль лівобережжя за допомогою Речі Посполитої. Гетьман узяв участь у поході Яна II Казимира на лівий берег. Похід закінчився поразкою поляків та політичною катастрофою для Тетері. Третє. Унаслідок боротьби за гетьманську булаву на лівобережжі утвердився Іван Брюховецький. Він прийшов до влади за підтримки козацьких низів, запорожців та селян, які влаштували Чорну раду. Четверте. У внутрішній політиці Іван Брюховецький вдався до фізичного знищення опонентів та здійснення реформ, що мали зміцнити його владу в Гетьманщині. Зовнішня політика гетьмана характеризувалася сліпим підданством Москві, виконанням забаганок царя задля власного збагачення, що призвело до руйнування державних інститутів Гетьманщини та поступового перетворення її на обмежену автономію у складі Московії.
Московії. П'яте. За гетьманування Івана Брюховецького на лівобережжі відбулося примирення між Річчю Посполитою та Московією, які без участі української сторони уклали Андрусівське перемир'я, що вирішувало долю українських земель.